Цієї ночі Харків знову опинився під ударом окупантів. Перший приліт зафіксований між двома поверхами житлової багатоповерхівки. Пожежу, що виникла, оперативно ліквідували рятувальники. Другий удар зафіксовано у районі приватної житлової забудови. Людей з полум'я витягували надзвичайники ДСНС. Там також сталося загоряння. Відомо про кількох постраждалих, серед них 12-річна дитина. Деякі з потерпілих у лікарні.
Другий приліт за цю ніч до міста Харкова. Вибухи пролунали в Київському районі міста Харкова. Це був шахед. На жаль, пошкоджено дуже багато приватних будинків, пошкоджено газопровід. Зараз йде локалізація пожежі, працюють всі наші комунальні служби.
Комунальники, правоохоронці та рятувальники в перші хвилини після удару оперативно прибули на місця влучань. А ще почав свою роботу автобус швидкого реагування. Ініціатива вперше впроваджується у Харкові. Все зроблено для того, аби потерпілі від ударів могли отримати необхідну допомогу у теплі.
Ми зробили такий автобус, виникла така необхідність, це автобус швидкого реагування, це комунальна наша техніка. До речі, цей автобус ми переобладнали, ми отримали його в якості гуманітарної допомоги від наших міст-партнерів. Переобладнали такий автобус, тут зробили такі міста, можна випити каву, гарячі напої чи чай. Тут дуже тепло, він оснащений генератором. Тут можуть перебувати люди, яким це необхідно під час прильоту. Якщо це необхідно, цей автобус може доставити людей до гуртожитків чи до інших міст, де вони будуть перебувати.
На місцях влучань профільні служби продовжують працювати над ліквідацією, а правоохоронці фіксують наслідки воєнних злочинів. Марія Соловйова, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.